<clears throat> Я не готувався. Бажаю здоров'я. Мій позивний «Аспірант». Я головний сержант взводу радіоелектронної розвідки розвідувальної роти 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. У сучасному розумінні, у сучасній війні, розвідник – це, в першу чергу, людина технічно підкована і технічно зацікавлена. Це людина, яка не просто захоче виконати завдання, а перевиконати його і зробити щось над норми і над очікувань. Мабуть, найбільший показник того, що ви будете успішним розвідником, це аналітичний підхід до будь-якої задачі. Не тільки знайти противника, а проаналізувати, наприклад, його подальші дії, його рух, його плани, його задуми. Це, я думаю, буде найбільш широке поняття того, ким є розвідник у сучасній війні. Розвідка все більше і більше відходить від пішої прогулянки за ворожі лінії та спроби інтервенції, спроби проникнення. А цим все ще займаються ДРГ, цим все ще займаються особливі органи. Ми ж займаємось більше саме технічною розвідкою. Сучасний розвідник сидить трохи подаль від лінії безпосереднього зіткнення з ворогом, в першу чергу для того, щоб убезпечити себе, не розкрити свої дії, і в тому числі тому, що йому даються змогу робити його технічні засоби, такі як дрони, такі як засоби радіоелектронної розвідки, такі як великі крила. Тож це найбільша відмінність у сучасній війні. Сучасна війна, вона більш мережева. Це радіоелектронні мережі, це мережі, в тому числі соціальні, і мережі інтернету. Специфікою моєї роботи була в основному робота з радіолокаційними станціями. А наша задача в основному було попередження просування противника, попередження його наступальних дій, а також прослідковування його дій у тилу. А для цього ми висувались доволі близько до лінії безпосереднього зіткнення і розгортали приховану позицію з цією маленькою мобільною радіолокаційною станцією. Далі ми могли бачити пересування ворога, його техніки, його особового складу, в тому числі його дронів, на доволі великій дистанції. А як приклад, були випадки, коли ми змогли доволі точно знайти район зльоту ворожого БПЛА. Це були або FPV, або БПЛА-розвідники, і далі ми їх передавали на дорозвідку нашим засобам, крилам, або, в залежності від дальності, ми їх передавали мавікістам. От. В подальшому я впевнений, що ці точки були розвідані і уражені. Інформація розвідувальна, вона стає набагато більш якісною, коли вона підтверджена з декількох джерел. І пізніше ми можемо дізнатися, що вони нарешті, перепрошую за французький, чи вони нарешті уразили. Робота з РЛС – це лише одна частина. Це моя особиста робота. У нас також є підрозділи, які працюють, власне, з засобами, які займаються пеленгацією радіомереж ворога, а також дешифруванням їх перемовин. Дешифруванням не тільки у сенсі того, що у них зашифровані перемовини, а ще й в тому, що якщо ми отримаємо таки від них якісь дані, якийсь, не знаю, радіообмін, то вони зазвичай кажуть це якимось шифром, кодом. Карандаші, коробочки, сова, дупло, я орел, Це дуже часто проскоки.
Глухарь, глухарь, я чайка. Кто такой сокол и нафига ты идешь за мной? Прием, я чайка!
Вони страшно люблять поназивати себе якимись дуже суворими тваринами. Там столько этих, блин, не знаю, рысей, там столько этих, не знаю, волков. Це просто страшне. Ми вже їх часто плутаємо, ми їх там вже підписуємо «Волк номер 3». Наша задача пізніше його розгадати і зрозуміти, про що розмовляє ворог. Хто перемовляється, що за позивні, хто є ці люди, в тому числі. Доволі легко визначити за частотою виходу в ефір і на кого вони доповідають, і хто найбільше матюкаються. А найбільше матюкаються у них командири. Ми самі не займаємось дезінформацією ворога, ми з ними напряму не говоримо, але інколи дуже хочеться взяти радіостанцію, з якої ми їх прослуховуємо, і сказати: пожалуйста, повтори ще разок, тому що останнє слово взагалі не пройшло. Найбільший драйв у цій роботі – хороше питання, тому що в основному робота на радіолокаційній станції, вона, не сказати нудна, але доволі одноманітна. Ти сидиш, ніби у засідці, і просто-напросто спостерігаєш за своїм екраном, чи відбувається там щось чи ні. Найбільший драйв – це, власне, захоплення цілі, коли ти бачиш на екрані щось дійсно для тебе цікаве і розумієш, що так, це ворожий засіб, і далі ти починаєш працювати зі своїм засобом для того, щоб він далі довів цю ціль до якогось району підвищеного інтересу, де ти можеш його передати. Велика різниця між тим, як робота військова і, конкретніше, розвідувальна відображена у фільмах і у реальності, і особливості роботи з технічними засобами, це те, що ніколи не буває такого, що ти колись висунувся і все воно в тебе раптово працює. Завжди щось піде не так. І от просто найбільший момент цієї еврики – це коли ти нарешті це все налаштував через 4 години, і вже начальство на тебе дуже сильно лається, бо у вас позиція мала бути розгорнута 2 години тому. Але ти нарешті все налаштував, нарешті все грає і співає, і ти нарешті сідаєш за цю роботу. От оцей наконець-то, оце найкращий момент, мабуть. Також дуже класно працювати, власне, з людьми. І чисто бліндажні вайби. Відверто кажучи, наші колективи – це найкраще, що є у нашій роті. Хоча ми і розвідка, бліндажі ніколи не тихі, як і підвали. Ми постійно про щось говоримо, про щось жартуємо. Найважчим елементом даної роботи є пошук позиції. Позиція має відповідати одразу декільком характеристикам, декільком параметрам. Перший – це там має бути достатньо місця для розміщення всієї нашої технічної апаратури. Другий – це ця позиція має бути достатньо прихованою і в той самий час давати достатньо огляду для цієї, власне, радіолокаційної станції. Радіолокаційна станція, вона працює за принципом випромінення, так? Радіохвилі на конкретній частоті, і якщо перед нею щось є типу лісу, або за високої трави, або ще чогось, ця хвиля буде розсіюватись, і розвідка буде не такою ефективною. Це найважчий процес, це, мабуть, сам рекогністіровка, як ми її називаємо, це виїзд у район, пошук позиції і, власне, її подальше спорядження. Дуже багато разів було, коли ми кудись там висувалися, і у нас є конкретний район, де ми маємо розвідувати, да, якийсь населений пункт або якась дорога від нього, яка йде. А ми бачимо, що нам конкретно заважають складки місцевості або якийсь ліс, який прямо перед нами. От, і тому доводиться це доводити до вищого начальства і, власне, обирати нову позицію або шукати, як би краще розташувати засіб, або підняти його повище.
Тобто доводиться щось вигадувати на місці. Нещодавно ми розшифрували ворожу кодовану систему місцевості, тобто точки на місцевості, які вони позначили якимись цифросвітловими кодами. І ми знайшли групу, яка пересувалась, власне, впродовж тижня. У них був один і той самий поводир з однією тією самою радійкою. І ми його постійно прослуховували і передавали, власне, їхнє нинішнє місцеположення. Як тільки вони доповідали по радіостанції, яку точку вони пройшли, ми їх доповідали на ураження. Хлопцям було не переливки, це все, що я можу сказати, але поводир завжди виживав. До нещодавна він завжди конкретно доповідав, на якій точці він знаходиться, але останні 2 дні у нього дуже великі проблеми з начальством, бо він абсолютно відмовляється казати, бо він щось помітив невеличкий паттерн, що кожен раз, як він повідомляє, де він знаходиться, туди моментально щось прилітає. Мінус 14 осіб за тиждень. Стараємось як можемо. З небезпекою романтизувати цю всю історію і сказати, що у нас немає нічого, окрім веселощів. Насправді це не зовсім так, тому що, звичайно, що розвідники, особливо технічні їх засоби, є найбільш пріоритетною ціллю, в тому числі ворога. Але, знову ж таки, це дуже сильно відрізняється від того, що тобі необхідно сидіти біля бліндажа ворога, підслуховувати і що потім передавати по радіостанції, а що вони там кажуть, або записувати на листочок, а потім просуватися. Це не робота ДРГшна, це дійсно робота віддалена і, в першу чергу, цінується обережність, цінується безпека пересувань, цінується маскування, цінується також технічна підв'язка. Тут найбільш цікаво, мабуть, буде людям, які люблять щось власними руками створити, люблять поколупатися з якимись кабельками, люблять щось паяльником поробити, тому що коли пристрій виходить з ладу, тобі часто доводиться його самостійно ремонтувати, тому в тебе завжди є з собою величезний запас якихось конекторів, величезний запас якихось, не знаю, платок або ще чогось. Інколи навіть до тебе дронщики заходять, тому що знають, що в тебе є обов'язково якийсь UHF або SMA роз'єм, який їм конче потрібний. От, і завжди з собою є паяльник, навіть зараз. Робота, я скажу, що не пильна, от, але це, блін, і не хочеться якось піхоті підсирати. Завдяки ним ворог знаходиться так далеко від нас. Завдяки саме людям, які сидять на нулі, людям, які стримують просування ворога, ми можемо, не скажу насолоджуватись, але працювати, і не скажу спокійно, але працювати у тилу і, власне, забезпечувати їх інформацію, і не тільки їх, тиловий підрозділ, також інформацію, яка убереже їх від раптового наступу ворога або якихось їх незрозумілих просувань. Тому так, сучасна розвідка – це надмірно цікава і дуже розвиваюча, в тому числі робота. Робота, яка розвиває твої технічні здібності, твої здібності до аналізу. Тому так, долучайтесь, завжди чекаємо вас.